Всім вітання. Я спочатку розповім, що у мене зазначено в свідоцтві по- про хворобу дев'яносто п'ять, а потім розповім своїми словами, щоб вам було зрозуміліше. Бо таку хворобу можна купити, але по мені видно, що я її не купляв. Ну, допустим. А скарги. На що в мене є скарги? Пишет, а, не- пишуть медики. А на слабкість в руках, е, за, за, а затруднення пересування, е, дуже сильне е, скарги на пам'ять, погане запам'ятовування. Це на що я скаржусь. Ну, я скажу вам, ходжу я дійсно дуже хреново, бігати я не можу, як мені сказав реабілітолог, навіть і не пробуй. Можеш пробувати, але е, в твоєму випадку краще поки цього не робити. Тому я поки це не роблю. Ну, так не роблю, ну, рідко. Ну і побігав улучшень поки немає. З мовою, ну що з мовою? З мовою я читаю, тобто пытаюсь восстановити щелепу. Оця часть досі онемевшая, она ще в ауте спит, то есть она не может прокинуться. А всі доктора, я коли казав, що у мене нога одна коротше, ніхто не вірив. Е, зараз у мене- я знаходжусь в Німеччині, вони е, зробили рентген- рентгеновський снимок. І там видно, що моя а, м, моя тазобедренная кость, от отак, то, ну или так. Короче, що левая короче за правую. Я їм казав, мені не вірили. В итоге, мені б то, що стільки, я хожу в ортопедических і без них ще гірше ходити файно не можу, то це і так. І плюс мені приписали э, резинку, то есть под, э, э, под ногу, под ліву ногу, под пятку вставлять, чтобы она была на уровне. Бо мои кости срослись неровно, і тепер я ж, мабуть, із-за цього і бігати не можу. І плюс є пілюлі. Є а, а, сколько? Сім або вісім таблеток, яких я маю приймати, мабуть, все своє жи- до кінця свого життя. А чому? Вони потрібні для костей, бо у мене зараз кості відновлюються, но дуже сильно не хотять. І для пам'яті. Для пам'яті, бо у мене буває, я можу щось забути. І все. І це не исключение, на жаль. Проблема у мене е, з мовою, з пам'яттю, з, з правою стороною, тобто ходьбою з рукою. Я пишу, щоб його восстановить, але все одно вона ще знаходиться в ауті. Тому е, для чого мені потрібна реабілітація? Щоб відновитися повністю, хоча б процентів вісімдесят, хоча б. Я вже не кажу за сто, бо мені потрібно відновитись. І сам я все роблю. Ходжу в зал, читаю, пишу, але цього замало. І плюс мені потрібно приймати ліки. А для чого мені їх приймати? Для мозку, для пам'яті. Бо буває моменти, що не помню. Буває, що просто я можу спати двоє суток. Я н- просто не прокинувся, я не хочу, сплю і все. Буває хреново погода якась, все. Я не відчуваю, але по мені видно, коли погода на мені, на мене впливає. Тому якось так.